Станом на ранок за минулу добу відбулося 202 бойових зіткнення. Такі дані від Генерального штабу. Найгарячіше на Покровському, Куп'янському та Курахівському напрямках. Загалом минулої доби втрати російського війська склали 1380 осіб. На Харківському напрямку ворог 4 рази проводив наступальні дії у районі Вовчанська.
Отже, з харківського напрямку і почнемо огляд ситуації на лінії фронту. Ми будемо повертатись до тієї теми протягом ефіру. Олексій Хільченко, командир бригади «Спартан», з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Добрий день. І почну з традиційного питання, яке ми ставимо всім представникам, всім бійцям. Ситуація на лінії фронту на тій ділянці, яку ви захищаєте, ви зі своїми побратимами-посестрами.
На ділянці, на якій виконують бойові задачі особовий склад бригади «Спартан», противник почав більш активно себе поводити. Почав застосовувати уже бронетехніку для проведення своїх штурмів. Для нас це не стало особливістю, тому що за час війни виконували свої бойові задачі в різних напрямках фронту. Противник безуспішно виконував свої наступальні дії. Останніми днями почав застосовувати свої штурми вже в пішому порядку. Я думаю, із-за браку техніки, тому що з тої техніки, яка заїжджала на поле бою, назад не поверталася. Тому на даний час все контрольовано.
Варто уточнити, власне, харківський напрямок, де саме ця ділянка фронту, тобто Харківська область – це велика частина фронту, да? Харківський напрямок – це Липці, це Глибоке, де саме так географічно?
Більш в районі Липців, можу вам сказати так, не самі Липці, але в районі Липців. Більш точно дані вам, на жаль, не можу сказати.
Зрозуміло, так, зрозуміло. Але окреслити певні кордони для того, щоб і ми, глядачі, розуміли, власне, про що йде мова на мапі. На вашому телеграм-каналі я бачив кілька відео якраз цього тижня, саме штурми росіян. Як вони, опишіть, будь ласка, як вони починались, як вони продовжувались, як вдалося їх, що називається, розмотати вам і вашим побратимам. Якраз от ми бачимо це відео, ви можете його прокоментувати. Це 14-15 жовтня.
Саме так, противник в ці дні застосовував свої наступальні дії на техніці. Вдалося завчасно виявити їхній рух.
Завдяки успішним діям нашим підрозділам БПЛА, FPV-дронам, розвідки, як крила, так і мавіки, вдалося основну частину сил зупинити, знешкодити, а далі вже діло дійшло до піхоти, але вже більш малі сили противника дійшли піхотні і навіть взяли декілька військовослужбовців противника в полон.
Угу. Так, я бачив світлину одну з цих полонених. Чи можна докладніше, хто це, чому він взагалі прийшов до нас?
Ну, останній був військовослужбовець Російської Федерації, йому було за 50 років. Прийшов в армію Російської Федерації в кінці вересня, в середині жовтня потрапив в полон. Тобто, самі розумієте, скільки він пройшов часу на навчання, як його дуже добре підготовили російські спеціалісти.
Угу.
Ну, от це був останній військовослужбовець, який потрапив в полон.
А він, от, пане Олексій, він ідейний якийсь, чи він за гроші? Про що він розповідав? Чому він прийшов? Що його мотивувало, коли він йшов воювати на чужу землю?
Ну, я ще не бачив ні одного ідейного військовослужбовця, який потрапив в полон. Основна маса йде за грошми, решта – це зеки, які думають, що їх можуть виправдати і зняти з них судимість. Тобто в них тільки два пункти, по яких вони йдуть у військо.
Угу.
Це ті військовослужбовці, які потрапляли безпосередньо до нас в полон.
Угу. Угу. А як вдалося його, власне, взяти в полон? Під час якої це операції сталося? Наскільки це складно робити?
Його група заїхала на бронетехніці, бронетехніку знищили, старшого групи його знищили. Це вже по його словах він йшов по місцевості, побачив свого старшого знищеного, а радіостанція тільки в одного військовослужбовця, у них старшого.
Угу.
Він не знав, що йому робити, і вийшов на наших військовослужбовців, які його взяли в полон і успішно вивели з поля бою.
Угу. От ми вже розповіли про те, що відбивала бригада «Спартани» кілька штурмів цього тижня і брали полонених. Напевно, є бійці, яких, певно, всі гідні бійці, всі гідні того, щоб про них розповідати і в ефірі, і в нашому ефірі, але є, можливо, хтось, кого ви хотіли б відзначити особисто, розповісти про цю людину або цих людей. Будь ласка, якщо є такі, то ви можете про них розповісти, адже глядачам може бути цікаво про них дізнатися.
Саме так, але розумієте, ведення на полі бою бойових дій – це сумісна робота безпосередньо за кожен напрямок в бойовій роботі. Тобто військовослужбовець, який сидить в окопі, він залежить від командира, від БПЛА, яке над ньому висить. І так же само БПЛА залежить від військовослужбовця, який знаходиться в окопі. Тому я не можу виділити когось окремо, я можу виділити всі підрозділи, які в сумісному приносять позитивні результати для наших підрозділів і не допускають великій кількості противника в одиницях тільки до наших піхотинців.
Так, звісно. Розумію. Дякуємо вам. Дякуємо, що повідомили останню інформацію з Харківського напрямку. Олексій Хільченко, командир бригади «Спартан», був з нами на прямому зв'язку. Говорили, власне, про харківський напрямок, про знищення і про штурми росіян, які були успішно відбиті.